Четвер, двадцять шосте червня, дванадцята дня. На паркінгу елітного житлового комплексу у Києві чекає чорна Ауді. Година і нарешті з'являється водій. Стоп, стоп, стоп. Такого за роки нашої роботи ви вже бачили стільки, що, підозрюю, вас вже нудить від цих початків. Тож нафіг усю цю конспірацію, нафіг увесь цей пафос. Нас історія, блін, про схему на двадцять ка в місяць. І чорт, не баксів, а гривень. І одного народного депутата, який в цю схему вписався. Цинічно, дріб'язково, але що? Копійочка до копійочки. Мене звуть Анастасія, я журналістка Бігус Інфо. Можна задати вам кілька питань?
Вибачте, ні.
Скажіть, будь ласка, як так сталося, що ви проживаєте в квартирі, яка раніше належала компанії вашого батька? Отож, привіт! Це Бігус Інфо, я Настя Олійник, а той чоловік на паркінгу – нардеп дев'ятого скликання, член фракції «Слуга народу» Артем Кунаєв. І ви поняття не маєте, хто він. Ми донедавна поняття не мали, хто він. Але факт є факт. Ця людина пише для нас закони за наші з вами податки.
Всім доброго дня, вітаю.
А у вільний від парламентської роботи час ховає елітну хату, щоб струсити з нас з вами знову ж таки по п'ятсот баксів на місяць. Серйозно, він бонусом за неї ще й компенсацію отримує. І я дуже хочу цю історію підсвітити, бо кращої ілюстрації фрази «божевілля та відвага» годі й шукати. А ще, бо парламент від такого треба вичищати.
Тому що чисте довкілля – це запорука здорової нації.
Абсолютно погоджуюсь. Думаю, про всяк можна ще й святою водою покропити. А ваша свята вода в цей момент – вподобайка під цим відео і перевірка підписки. Підписались? Тож погнали! Отож, житловий комплекс на Печерську – преміум-клас. Квартири тут зараз стартують від п'яти мільйонів гривень. Це за однушку, без навіть мінімального ремонту. У дворі каскад музичних фонтанів, лаунж-зона на даху, цілодобове обслуговування і трирівневий підземний паркінг. Ось той трирівневий паркінг – це ще той лабіринт. Але я, певно, маю вам пояснити, чого ми чекали нардепа Кунаєва саме там. До речі, ви завжди питаєте, звідки ми беремо нові теми для наших сюжетів. От хороша нагода пояснити. Минулоріч, роблячи чергову підбірку нових тачок нардепів, ми разів з десять помічали авто Кунаєва, яке заїжджає на паркінг елітного Ж К на Печерську. Свіжої декларації нардепа, де можна було б знайти розгадку, тоді ще не було. Тож ми перебрали усіх родичів Кунаєва, щоб зрозуміти, якого біса він туди катає. І знайшли два паркомісця на мамі. Паркомісця були, машини на них були, нардеп був, але житла там не було. Розумію, що підземний паркінг зараз – це надійніше і безпечніше за хату з панорамними вікнами. Але давайте відверто, це зі старту виглядало підозріло.
Цьогоріч все стало на свої місця. Квартиру в цьому Ж К нардеп вписав в свою останню декларацію. Щоправда, ці сто тринадцять квадратів офіційно не його. Квартиру Кунаєв орендує. Якщо просто подивитися на документи, то все ок. Квартира чужа, нардеп своїх житлових метрів у Києві немає, тож доводиться побиратися. Ну і так, щоб це побиратися було не таке болісне для кишені нардепа, то, грубо кажучи, ми всі разом з вами скидаємося на компенсацію оренди житла для Кунаєва. По ідеї, це нормальна практика. Багато нардепів отримують цю компенсацію. Але давайте відверто, ми не один раз показували, як цією самою компенсацією на кілька тисяч в місяць не гребують власники елітних автопарків, неприховані латифундисти чи навіть господарі розкішних маєтків. Але маєтків не у Києві, а, наприклад, в Конча-Заспі. Бо що? Бо двадцять ка то завжди є двадцять ка. До речі, нащо далеко ходити? Руслан Сольвар, нардеп попереднього скликання, засуджений за корупцію. Справа у тому, що Сольвар, коли прийшов у Верховну Раду, не мав власного житла у столиці, тож і отримував компенсацію на оренду. Але потім життя підкинуло Сольвару сюрприз – спадок, київську квартиру. Та тоді ще нардеп нікому про це не сказав, тож щомісяця продовжував отримувати на картку, чи як там вони перераховують, ту компенсацію у кілька тисяч гривень. Але, як буває, після білої смуги йде чорна. САП та НАБУ відкрили провадження по цій історії і пішли з доказами в суд. Суд присудив Сольвару три роки позбавлення волі і штраф у вісім з половиною тисяч. Далі там традиційно почався серіал з лікарнями, мобілізацією, але факт, прецедент є. Тож тепер до Кунаєва і його квартирної історії. Теж максимально дріб'язкова і, ну, можна було б сказати, винахідлива, але ні, нахабна. Зараз поясню. Квартира на сто тринадцять квадратів в преміальному столичному Ж К. Зараз, якщо купувати таку, доведеться викласти мільйонів п'ятнадцять-двадцять. У нардепа, якщо поскребти, в принципі, така сума на найдешевшу може і назбирається, але ж нащо її витрачати? Тож він квартиру орендує. Її власник – бізнесмен Сергій Коржов. На відміну від багатьох інших наших ефірів, зараз взагалі по цимбалах, хто він такий. Забудьте, важливо інше. У кого цю квартиру Коржов купив, щоб здати її нардепу?
Настя, ну ви мене не смішіть. Я теж точно знаю. Що вас цікавить Артем Кунаєв, я не можу зрозуміти. Це той депутат, якого не видно, не слышно, і ніде він не влазить. Нафіг, нафіг вам він здався, я не розумію.
Витримаю художню паузу для інтриги. Ви ж поки можете накидати свої варіанти в коментарі. Підказка вже була на початку, але якщо пропустили, от вам ще одна.
І поки ви вгадуєте, я скористаюсь нагодою і запрошу вас підписатись на наш канал. А якщо вам подобається робота нашої команди, то ще й долучитись до платної підтримки нашої редакції. Так ви отримаєте доступ до ранніх прем'єр і закритого чату спільноти. Всі лінки в описі під відео. Отож, Коржов купив київську квартиру у дві тисячі двадцять другому. До нього ця квартира належала компанії «Юкун». Барабанний дріб. Інтрига така собі, бо в принципі назва сама натякає. Юкун – це Юрій Кунаєв. Ну, в сенсі власник компанії, а Юрій Кунаєв – це батько нардепа.
Родина, родина, від батька й до сина.
Кунаєв-старший вклався у цю київську нерухомість у дві тисячі сімнадцятому, коли ЖК ще будувався. Але ціни за квадрат вже кусалися. Ну, правда, тоді за один квадрат просили шістдесят тисяч гривень. А в нас сто тринадцять квадратів. В гривнях це майже сім мільйонів. Але які питання? Кунаєв старший бізнесмен, хоч і не київський. Ну і врешті-решт Кунаєв молодший на той час ще далеко не нардеп. Окей, погоджуюсь, питань немає. Поки що. Бо далі в нас дві тисячі дев'ятнадцятий і син вже в кріслі нардепа, але без житла у Києві. В тодішній декларації Артема Кунаєва з власності тільки квартира в Дніпрі. Ну не наїздишся ж. Батько сина в квартиру пожити не пускає. Я не знаю, може там поки ремонт був, чи... Не хочу навіть робити це припущення, але зроблю. Чи не пускає навмисно, поки квартира висить на його фірмі. Далі в нас дві тисячі двадцять перший. Кунаєв нардеп знімає хату в чужих людей, тоді як його матір купує в ЖК на Печерську одразу два паркомісця. Окей, можна подумати, що батьки хочуть бути ближчими до сина і їдуть до столиці. Але ні. Бо що? Бо компанія батька квартиру продає. Це листопад дві тисячі двадцять другого, розпал повномасштабки. Вирішили позбавитись дорогого активу чи приховати його? Може бути. Але ж сину ніде жити, паркомісця висять. Логіка трохи шкутильгає, а далі зовсім лягає. Бо у дві тисячі двадцять четвертому в продану Кунаєвим старшим квартиру заїжджає Кунаєв-молодший.
Нам тут жити, саме тут, нам і нашим дітям робимо вклад у майбутнє наших поколінь.
Давайте ще раз. Компанія батька нардепа продає київську квартиру, і тільки тоді син нардеп починає її орендувати. Що це, бляха, за Санта-Барбара така? У цій історії, власне, цікавий момент з тим, як так сталося з тією квартирою. Це якби важливий епізод. Тому ми, власне, вам і дзвонимо. Можливо, цьому є логічне пояснення, і ми хотіли б його почути, якщо воно є.
А яке пояснення? Що, що ви що ви хочете пояснення?
Я хочу дізнатися, як так сталося, що та квартира, яка раніше належала Юрію Кунаєву, ви її купили, а тепер здаєте Артему Кунаєву.
Попросив Юра Кунаєв здати квартиру сину, бо не, ні, ніде жити, ми що, що в цьому. Я не, я не розумію, в чому питання.
Хм, ну, як вам сказати, Юра купує квартиру, але сина не селить. Потім Юра продає квартиру і просить нового власника сина заселити. Дійсно, в чому питання? Ну і як ви могли здогадатись, Кунаєв-молодший користується маминими паркомісцями. Вони теж засвітились у його свіжій декларації.
Ми бачили у декларації вашого сина Артема Кунаєва, що він користується вашими паркомісцями. А наскільки вам відомо, у вашій власності тільки паркомісця без квартири у цьому комплексі. А навіщо вам тоді було купувати ці паркомісця?
Ну, у мене таке було бажання.
А навіщо?
Ви пробачте мене, я трошки зайнята людина, мені зараз не дуже зручно з вами розмовляти. Я взагалі не ба- не бачу сенсу відчитуватися за свої дії, чому я купила то, а чому я продала там, а чому я купила, ну, це що?
Ні, ну а що? Машини в нардепській родині є, і їх треба десь ставити. Не знаю, як у вас, але у мене після таких збігів запитань більше, ніж відповідей. До речі, про машинки. В декларації Кунаєва їх дві. Старенькі. Каєн дві тисячі одинадцятого та Audi а сім дві тисячі десятого. На останній він якраз і спішно від нас втік. О, ледь не забула. Ще на паркінгу ми зустріли Ford Bronco дві тисячі двадцять другого року випуску. Це вже машина мами нардепа, принаймні офіційно на неї оформлена. Хто нею користується, я чесно не знаю, бо ми її тільки на паркінгу стоячу і бачили. Може, мама в гості заїхала з Осокорків. І це я не просто так кажу, а натякаю, що дві тисячі двадцять п'ятого мама Кунаєва купила квартиру в Ж К на Осокорках. По площі там суттєво скромніше, ніж на Печерську, як і по ціннику, але за вид з вікна можна посперечатися. Ось така дружна сім'я, чого ж. А тепер давайте серйозно. Окрім Каєна і Ауді, Артем Кунаєв та його дружина Павлина мають три квартири у Дніпрі та паркомісце там же. Ще є оренда нежитлового приміщення в Запоріжжі. Припускаю, йдеться про нардепську приймальню. За двадцять четвертий рік нардеп задекларував майже сімсот шістдесят чотири тисячі гривень за роботу в Раді та отримав приблизно п'ятдесят тисяч гривень як процент від вкладів. Дружина заробила більше – один і сім мільйона. І працює вона м, в батьковій компанії нардепа «Юкун», тій самій, що провернула фінт з хатою в центрі Києва. Зі збережень подружжя має двісті вісімдесят тисяч доларів та тридцять чотири тисячі євро готівкою, а також один і три мільйони гривень на банківських рахунках. З коштовностей годинники Бреге та Філіп Патек. Солідно? Солідно. Але, як там кажуть, копійка гривню береже. Бо якщо держава дозволяє щось брати, то треба брати по повній. І Кунаєв бере. Принаймні компенсацію на оренду житла точно. Прям зі старту свого депутатського шляху. Це плюс-мінус двадцять тисяч гривень на місяць. Воно наче небагато, але за весь час більше одного мільйону трьохста тисяч гривень вже набігло.
Тому давайте так, я не знаю, на що Кунаєв чи Кунаєви, бо так буде правильніше сказати, затівали всю цю оборудку з квартирою. Збіги я вже давно не вірю, вибачайте, тож можу лише висувати гіпотези. Їх у мене на цей випадок лише дві. Перша – заховати чи врятувати актив може бути. Зважаючи на зв'язок Кунаєва-старшого з підозрюваним у держзраді Богуслаєвим, я про це ще згадаю, але дайте закінчу думку. Отож, гіпотеза друга – компенсація. Теж цілком робочий варіант. Ну, знаєте, мільйони мільйонами, а двадцять тисяч то є двадцять тисяч. Завжди приємно. На цьому, в принципі, можна було б і закінчити всю цю історію, але було, певно, дивно не розказати трохи про самого Кунаєва. Хоч сам нардеп із Дніпра, але його життя тісно пов'язане з Запоріжжям. Там він вивчав політологію і працював заступником керівника управління з маркетингу та продажу вертолітної техніки акціонерного товариства «Мотор Січ». Ага, того «Мотор Січ», президентом якого більше десяти років був підозрюваний у державній зраді нардеп чотирьох скликань від партії регіонів В'ячеслав Богуслаєв. Sorry, не те фото, давайте краще відео.
С любыми соседями, с Польшей, с Россией, с Белоруссией нужно жить дружно и мирно.
Так от, батько Кунаєва працював помічником нардепа Богуслаєва на громадських засадах.
Перш за все, я хотів би сказати слова подяки Герою України В'ячеславу Олександровичу Богуслаєву.
Це відео знято приблизно за рік-півтора до оприлюднення так званих плівок Богуслаєва, де вже екс-президент Мотор Січі, зокрема, жаліється, що росіяни розграбували його агропідприємство і стверджує, народ чекав освободителей.
Не сеять, не пахать не могу. Нет, это хуй полная. Это надо об этом не бояться говорить, не по, теле, не по телевизору. Это позор, блядь, чтобы я по телевизору еще говорил. А надо пошепнуть, сказать, что прекратите, блядь, чтобы по армии прошел слух, что так нельзя поступать. Народ возмущается. Народ же ждал, народ ждал освободителей. А пришли оккупанты.
Бредота. З подачі Богуслаєва Мотор Січ роками підтримувала обороноздатність Росії. Ось фото. Український двигун у збитому російському гелікоптері навесні дві тисячі двадцять другого року. За таку відданість рашисти роками віддячували Богуслаєву нагородами, медалями, подяками. Співробітники ес бе у вилучили їх у лютому дві тисячі двадцять третього року. А тепер нагадаю, яку посаду Артем Кунаєв обіймав в Мотор Січі. Замкерівника управління з маркетингу та продажу вертолітної техніки. Щоправда, продажу кому посада замовчує, але sorry, це вже лірика. А це вже просто факти. Якщо вбити в Google Артем Кунаєв, то я впевнена, ви одразу знайдете новини, як нардеп весною минулого року побився в потязі з росіянином з німецьким паспортом. Від мене особисто за це лайк. Але якщо говорити вже прямо про депутатську роботу в Раді,
Артем Кунаєв – це депутат, якого не видно, не слышно, і ніде він не влазить.
Погоджуюсь. Не те, щоб парламентар Кунаєв якось активно світився. Я ж кажу, сама про нього навіть раніше не знала. Якісь законопроекти ініціював, переважно в співавторстві з колегами, але нічого показового вам не назву. Єдине, ось цей епізод. У дві тисячі двадцять третьому році схеми знайшли депутатський запит, підписаний, зокрема, і Кунаєвим. У ньому нардепи просили прем'єра зменшити кількість гелікоптерів, куплених за кордоном, та перерозподілити вільні кошти на закупівлю вертольотів вітчизняного виробництва, згадуючи про повітряні борти Мотор Січі. Можете поправити мене, якщо не згодні, але мені це видається прямим лобіюванням інтересів Мотор Січі, з якого Кунаєв буквально і всівся у крісло нардепа. Знаєте, поки ми готували цей ефір, емоції були дуже різні. Від сміху і злості до якогось іспанського сорому. Якщо зовсім чесно, здебільшого іспанського сорому і відрази, бо складається враження, що разом з мандатом у нас роздають плюс бали до нахабності і дріб'язковості. Та й взагалі ми ж не в грі сховай хату, якщо зможеш. Ніби й дотепно, а ніби якось сумно. Дякую усім, хто додивився сюди. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку і поширюйте це відео. А також долучайтесь до нашої спільноти, бо ми працюємо саме для вас. Незабаром побачимось!